Вітаю всіх! Періодично отримую такі дописи під своїми постами. Ой, ну і що, що зробили так у кольорах прапору України в Ейфелеву башню? Ну і що, що зробили підсвітку Ніагарського водопаду у кольорах та прапору України? Ну і що, що люди вийшли з прапорами, ну і що з того? Або взагалі на фронт усіх. Да? У нас іде бій зараз на усіх фронтах, і на духовному, і на політичному, і на всесвітньому фронті, не тільки між Україною і Росією. Тобто все, все зараз задіяно, бо йде протистояння не тільки там, да, Україна з Росією, але і протистояння взагалі у світі добра і зла. Бо є країна-агресор, яка напала на іншу країну, і тільки ми своїми силами ми не можемо впоратися. Тому для цього потрібен нам кожний розголос, кожна людина, яка вийшла. Я дивуюсь, да, сидять на дивані і кажуть: ой, толку, що вони вийшли, да, з прапорами по всьому світу. Люди в свої вихідні вони простояли з прапорами України, скандуючи так, що Україна вільна і Україна повинна бути, перемога України, а не просто якийсь там, да, мир, якась мирна угода. Тому кожна людина, я вдячна, і ви повинні бути вдячні кожному, хто зробив допис, хто вийшов з прапорами, хто там, да, люди, маючи статки, великі статки, відомі люди з Америки зараз змінюють повністю своє життя, вони виїжджають з Америки в інші країни на знак протесту того, що відбувається. Це такий крок, важливий крок для всіх нас. Тому ми повинні бути вдячні і цінувати кожному і кожній. І мій уклін вам до землі, всі-всі-всі, хто зараз підтримує нас, підтримує Україну, підтримує світло, підтримує правду, підтримує свободу вибору. Ми вибрали бути в незалежній Україні, а не в якійсь другій країні. Ми вибрали бути вільними від іншої країни. Ми не хочемо бути окупованими, ми не хочемо бути якимось придатком, ми не хочемо виконувати чиїсь умови. У нас є свої умови, на яких ми жили і хочемо далі жити, наводячи паралельно порядок у нас тут в країні, без чийогось втручання. Гарного дня!